Вітаю, шановне товариство. Вибачайте зразу за якість зображення. Апаратуру не брав, нічого не брав. Покажу вам, що впіймали в бурштині, що я впіймав сам. Від, зараз скажу точно, ну вчора з десь четвертої години чи п'ятої десь так по обіді. І сьогодні у нас дев'ята ранку з понеділка. От я рибачу. Ну що, погнали. Я так зроблю все одним кадром, щоб то не вирізати. Зараз ми вам покажемо, що ми там піймали, скажу, на що ловив. Не знаю, як я то зараз витягну тих кабанів звідти. Якщо зараз ще порву, то буде ще цікавіше. Контент буде. Бляха, я не можу тут підняти. Зараз висипемо, то розкажу, покажу. Так. Десь тут на траву. Так. Ну що, погнали. Нема кого знімати. Не брав нічого. О. Йопа. Де та риба там? О, пішла. Пішла. Ось такі лящі. Ну от. Давайте візьмемо мій сорок шостий. Ось такі лящики, там ще пару карасиків, дрібне все відпускав. І це, напевно, зараз попливе. Давайте покажу, на що рибалив. Прості пружинки, гарбузи, фідер. Ой. У нас є фанатик і фанатик чесниковий. І на гачки. Десь колись трошки давав хробака, але більшість давав просто пінопласт. От. Їхав вже не караваном. Їхав цим лежаком. От, зробив собі такі. Не знаю, зараз тут все, що треба туди впіхнути. От. По каравану у нас що? По каравану у нас весело. Е, <laughs> От, кожного разу вам розказувати, показувати, як, чому, там, що, як я заправляю той караван, як я там <laughs> виливаю туалет чи як воду. От, я думаю, що вже не цікаво. Канал проіснував вже там більше, більше двох років.
А вихлопу ноль. Там якісь сто баксів впало, а зняти їх звідти не можу. От, подорожую, їздимо, але щоб десь така рибалка була, щоб щось було показати, ще не було. Ну хіба бакоту може зніму. От, можливо, у вас якісь будуть там цікаві ідеї. Можливо, ви щось підскажете, що краще, що би хотіли бачити, що показувати. Тому що просто як живеш в каравані, як кудись їдеш, не знаю, чи буде цікаво. От, ну якось так, трохи сумнувато. Ну, але наразі рибалочка вийшла дуже задоволений. Рибаків тут дуже багатько. Місця треба займати завчасно. Люди туди за горизонт і в другу сторону теж за горизонт. От, ну і всі беруть. Клює всіх, поки лящ ще клює, що все нормально. От я тут собі пару штучок виберу, решта. Решту я підпишу і <laughs> дам їм імена. От, і ви, може, їх піймаєте. Так що якось так, шановне панство. Там щось черканіть, якийсь там комент на рахунок цього всього караванінгу. От. Ну і до нових зустрічей. Слава Україні!